Вітаю, шановні друзі, глядачі. Німеччина знімається з ручника і, по суті, стає опорою для західних країн в тому, аби захистити своє майбутнє, демократичне майбутнє. Нарешті домовленості про зняття обмежень стелі боргу були завершені. Вони відбувалися непросто, але Німеччина мала прокидатися. І вона прокидається. Цікава буде розмова. В Німеччині дуже такі неоднозначні зараз процеси йдуть, тому що так чи інакше знову-таки ці конституційні зміни, вони будуть впроваджені коаліцією соціал-демократів, зелених і християнських демократів. Є вплив зелених, а багато, не дивлячись на те, що загалом зелені є геополітично дуже адекватними, вони вимагають багато таких речей, які б'ють тепер по німецькій економіці. Ну, стратегічно вони праві в тому, що якщо піти технологічним шляхом, то в майбутньому можна позбавитися взагалі від залежності Європі багато в чому. Але тактично це дуже сильно б'є по німецькій промисловості, просто економіку. Але, знову-таки, вчора у нас вийшло відео, де ми пояснювали, що збільшення витрат на оборону і оборонний комплекс, не купівлю зовні, а саме виробництво власних зразків озброєння, це все збільшить продуктивність економіки і ріст економіки додасть. Тому це рішення треба було приймати, воно було важливим, важливим як для України, як для Європи, так і для всього світу. Тому що коли є тільки Сполучені Штати, Китай і Московія, то баланс консенсусу буде не найкращим. Треба ставати сильній Європі. А Європа сильна без Німеччини стати не може. Отже, як відбувались домовленості, як це все сталося, вчора проголосували, але як до цього йшли, які процеси там, будемо зараз розбиратися. Поїхали. За останній час у лідера ХДС Фрідріха Мерца було багато роботи. Він переконував членів своєї парламентської групи підтримати багатомільярдний інфраструктурний проєкт і послаблення боргового гальма для оборони. Однак у партії є значний опір. Деякі депутати він не переконав їх, а інших зміг переконати. Якщо ХДС, соціал-демократи, зелені не отримали б достатньо голосів і пакет б провалився, це ускладнило б формування майбутньої коаліції. Фактично, це би паралізувало би уряд. А на цьому зіграла би альтернатива і комуністи інші, і взагалі би країна могла б попасти в жорстку кризу. В політиці Мерца у партії ХДС зростає невдоволення через розрив між передвиборчими обіцянками щодо збереження боргового гальма та нинішньою політикою запозичень. Місцеві політики критикують керівництво за те, що мільярдні фонди розподіляються без попередньої структурної реформи, а в партії фіксують зростання кількості відставок. Попри потребу в інвестиціях, критики вимагають реформ для скорочення бюрократії та ефективного використання коштів. Як це часто буває, вони мають частку рації, але геополітична ситуація така, що час на ціну золота і упускати момент не можна.
Передвиборчі обіцянки – це дуже добре, але національні інтереси стоять вище них. Тому треба рухатися так чи інакше паралельно зараз Мерцу і вже витрачати кошти і робити скорочення бюрократії. Тут згадується навіть Макіавеллі, який радив державцям бути гнучкими в таких питаннях. Як би ми не ставилися до Макіавеллі неоднозначно. Але чисто в механіці і в реалістиці він був багато в чому правий. Але не перевосхищаємося Макіавеллі, тому що макіавелізм – це в чистому виді зло, одразу скажу. Та й таке. Далі. Щодо інших партій, то там справа відрізняється. Наприклад, соціал-демократи давно прагнули реформувати боргове гальмо та збільшити інвестиції в інфраструктуру. Тож тепер вони спільно з Союзом підтримують спеціальний фонд на мільярди. Було б нелогічно, якби соціал-демократи раптом виступили проти масштабного державного фінансування. Однак партія втратить 87 місць наступного парламенту, і серед них будуть депутати, менш прив'язані до партійної дисципліни. Деякі соціал-демократи вже голосували проти спецфонду Бундесверу у 2022 році. Можливо, вони знову могли би стати незгодними. Водночас новий фінансовий пакет, що поєднує реформу боргового гальма і інфраструктурних фондів, виглядав для фракції більш збалансованим. Навіть тих, хто сумнівається у переозброєнні, може переконати перспектива величезних інвестицій в інфраструктуру. Врешті законопроект пройшов. 20-й Бундестаг провів позачергову сесію у своєму старому складі, голосуючи за реформу боргової системи та поправки до основного закону, що символізувало зміну політичного курсу. В новій потенційній червоно-чорній коаліції союз під керівництвом Фрідріха Мерца змінює фіскальну політику, викликавши певну критику навіть у власних рядах, про що ми вже трішки сказали. Спроби альтернативи комуністів там і вільних демократів та Сари Вагенкнехт блоку заблокувати голосування через суд зазнали невдачі, однак у політичних колах виникають суперечки щодо легітимності такого рішення. Дискусія точилася навколо демократичних принципів у критичний момент за тиждень до формування нового складу Бундестагу. Зрозуміло, що опозиції не подобаються якісь речі, то вона починає апелювати до демократії та волі народу. Опозиція там комуністи і крайньо праві. Да? Борговий пакет ХДС, ХСС, соціал-демократів зелених, що вимагав 489 голосів, отримав 512 у Бундестазі. Лише троє депутатів цих партій проголосували проти. Дірен, соціал-демократи, Чая, ХДС і Байрам, зелені. По одному багнету. Критикуючи несправедливість та обмеження для майбутніх парламентарів. Ще семеро депутатів утрималися або не голосували. Деякі члени ХДС, як Кубан і Канеман, підтримали пакет із великими сумнівами. Альтернатива, ліві і вільні демократи та Сари Вагенкнехт блок майже одноголосно виступили проти. Семеро депутатів, зокрема Лукасен, альтернатива, взагалі не голосували. Колишній міністр юстиції Вісінг з вільних демократів підтримав пакет. Вісінг, майже як вікінг, да? От. Майже. Але це прекрасно. До речі, у нас є допис в телеграмі «Останній капіталіст», де ми Пояснюємо, куди зникли 100 мільярдів Шольца, чи врятують Німеччину нові 500 мільярдів від Мерца. Підписуйтесь, у нас дуже багато цікавої інформації. Посилання буде на допис в описі до цього відео. Повертаючись до теми, хиткі відносини більшості в Німеччині після зростання альтернативи ускладнюють ухвалення ключових рішень, як от послаблення боргового гальма, і демонструють крихкість демократії в складні моменти. Зміна курсу Мерца збігається з відходом США від Європи та західної системи цінностей та загалом політики Трампа. Пісторіус сказав це так: ми, європейці, маємо подорослішати. У своїй промові Мерц чітко дав зрозуміти, що це означає з його погляду. Наше сьогоднішнє рішення не лише визначатиме нашу власну обороноздатність у найближчі роки, можливо, навіть у наступні десятиліття. Наші союзники в Європейському Союзі та НАТО дивляться на нас сьогодні так само, як наші супротивники та вороги нашого демократичного та заснованого на правилах порядку світу. Щоб захистити цей порядок, Мерц передбачає розвиток нового європейського оборонного співтовариства. Це дуже добре, що німці включаються. Зелені та ліві партії критикували зміну курсу Мерца, причому Бріта Хасельман наголосила, що його рішення не можна виправдати лише геополітичними обставинами. З іншого боку, у своїй промові щодо боргового пакету лідер партії зелених Бріта Хасельман раптово звертається до лівих. Який сенс давати, що цей пакет стосується лише переозброєння? Ідіть до людей і скажіть їм, чому ви відмовляєтеся. Водночас вона повернула дискусію до питання безпеки, заявивши, що зелених цікавить не політична боротьба, а добробут країни. Фішка зеленої політики, що їм не дуже подобається мілітаризм цим друзям. Але, любі екологісти, якщо хочете зберегти довкілля, маєте вміти захистити від московитів свої землі і допомогти і нам всьому. Бо кацапурам буде байдуже до довколишнього середовища, як і, в принципі, китайським комуністам. Ваші ці тунельчики для хом'ячків і таке інше, вони того робити не будуть. Вони на м'ясо людей відправляють, їм нормально. Для Ральфа Клінгбайля, лідера партії та парламентської групи соціал-демократів, історичне значення цього дня не викликає сумніву. Він говорив про новий початок відповідальності керівництва, історичний компроміс і необхідність інвестицій. Але Клінгбейл також підкреслив, саме по собі гроші не розв'яжуть проблему, з якими ми стикаємося. У своїй промові Мерц майже слово в слово повторив, самі по собі гроші не вирішують жодної з існуючих проблем. Таким чином було надіслано чорно-червоний сигнал. Ніхто тут не хоче відкривати двері безглуздому державному боргу. Інвестиції в інфраструктуру, які стали можливими завдяки сьогоднішній співпраці до основного закону, не зменшують потреби консолідації державних бюджетів, уточнив Мерц. Поступка численним критикам, які останнім часом складається враження, що Союз геть забув, яку фінансову політику він колись відстоював. Серед критиків 84-річний Гауланд, альтернатива для Німеччини, критикував це як політичний цинізм і продовження політики Меркель. Проте не згадав ні про війну в Україні, ні про загрозу з боку Трампа та Московії. Взагалі керівництво альтернативи критикує борговий пакет. Те, що було прийнято, матиме негативний вплив на майбутнє покоління споживачів і платників податків. Вайдель побоюється спотворень на кредитних ринках, підвищення процентних ставок і переливу на інші країни євро.
І, відповідно, це, по суті, помертельний девіз для євро, сказала вона, лідерка альтернативи. Лідер зображений, а там ще лідерка говорила. Альтернативу часто називають консерваторами чи націоналістами, але очевидно, що коли партія проти переозброєння армії в складний час, то таких значень вона недостойна. Союз ХДС-ХСС фактично поступився соціал-демократам і зеленим, які давно прагнули такого кроку, хоча раніше сам блокував подібні ініціативи. Кошти підуть на оборону, цивільний захист, допомогу Україні, а також інфраструктуру та кліматичні заходи. Мерц, погодившись на цей компроміс, отримав змогу сформувати уряд із соціал-демократами, але натомість не висунув жодних серйозних зустрічних вимог. Християнські демократи втратили позиції як захисник фінансової дисципліни, бо така об'єктивна ситуація. Зараз через соціал-демократи обіцяють компроміс в міграційній та соціальній політиці. От вони кажуть про те, що готові вже до цього йти, тому що християнські демократи пішли на, по суті, скасування цієї фінансової дисципліни. А міграційне питання треба вирішувати інакше. В цьому випадку можна чекати відродження тотально вже альтернативи для Німеччини. Підбиваючи підсумки, в Німеччині пройшов все-таки законопроект про збільшення державного боргу. Збільшаться видатки на оборону та інфраструктуру. Ми вже зараз бачимо, як буде працювати німецький парламент. Дойчланду бажаємо всього найкращого, позбутися всіх хронічних проблем, забюрократизованості, а елітам провести базовану політику. І нехай зростає економіка Німеччини і безпека західного світу і Європи в першу чергу. Європи з Україною. Не забуваємо про це, це важливо. Всім всього найкращого. До побачення.